Вітаю, дорогі учні! Це урок української мови і з вами знову я, Анастасія Онатій. Зараз на екрані фрагмент коміксу, на якому є мама й донька. Між ними відбувається діалог. «Ходімо на гору», – каже мама. «На другий поверх?» – перепитує дочка. «На Говерлу», – упевнено відповідає мама. Мабуть, ви вже здогадалися, що ми будемо говорити про прислівники й співзвучні сполуки. Що таке «нагору» в нашому діалозі? І як його правильно написати? На ці запитання спробуємо відповісти під час уроку. Є прислівники, співзвучні з іншими частинами мови. Якщо «нагору» буде означати «вверх», то це прислівник, і ми напишемо його разом. Це було б доречно, якби мама справді кликала дочку піднятися на другий поверх. Є декілька способів перевірки, які допоможуть вам ідентифікувати прислівник. Перша – це залежність від дієслова в реченні. Ходімо куди? Нагору. Будьте уважними, адже від дієслова можуть залежати обставини, що відповідають на питання прислівника, проте виражені іменником із прийменником. Тому вам обов'язково потрібно застосовувати декілька способів перевірки. Другий з них – заміна на синонім прислівник, як ми вже це робили. Нагору – це те саме, що наверх, вище. У нашому діалозі мама має на увазі гору Говерлу, тобто цілком реальну гору, а не просто напрямок руху. Звичайно, у такому випадку слово «гора» зберігатиме своє значення, тобто буде іменником, біля якого стоїть прийменник «на». Для перевірки того, чи є компонент співзвучної сполуки іменником або іншим повнозначним словом, у такій конструкції найчастіше застосовують метод додавання залежних слів. Ми можемо уточнити нагору яку – високу, нагору яку – красиву, нагору яку – зелену. Отже, це не прислівник, адже до нього ми б не змогли додати залежні означення. У такий спосіб ми довели, що мама, яка говорила про Говерлу, використала у своєму запитанні прийменник «на» з іменником «гору». І будемо писати його окремо. Прислівники можуть бути співзвучними з іншими частинами мови, які вживаються з прийменниками або частками. Зверніть увагу на приклади.
Спочатку було слово, було коли? Спочатку. Це прислівник, пишемо разом. З початку розмови вони зрозуміли вашу думку. З початку якого? Самого. Можна додати залежне слово. Це прийменник з іменником, пишемо окремо. До речі, у цьому прикладі правопис також підказує, що в першому слові «с» є префіксом. Спрацювало правило кафе-птах, тому перед «п» пишемо «с». А от у сполуці з початку прийменник «з» є орієнтиром того, що він має стояти окремо, бо інакше перетворився б на «с». Прочитай вірш на пам'ять, прочитай як на пам'ять. Це прислівник, пишемо разом. На пам'ять він подарував мені книжку. На пам'ять яку? Довгу. Це прийменник з іменником. Пишемо окремо. Він працював забагато. Як забагато? Прислівник, пишемо разом. За багато років він уперше поїхав відпочити. Років скільки? Багато. Це прийменник із числівником. Пишемо окремо. Інколи нам також може допомогти наголос. Набік. Як? Прислівник. Пишемо разом. Набік. На що? Прийменник з іменником пишемо окремо. Так само навіки й навіки. Трішки потренуємося. На екрані два речення. Уперше йому доводилося чути такі слова. Хтось постукав у перше вікно. Зможете знайти прислівник і правильно написати його? Якщо вам потрібен час, поставте відео на паузу і поверніться до наших методів перевірки. У першому реченні слово «уперше» залежить від дієслова. Можемо поставити запитання прислівника. Доводилося чути як уперше, тому напишемо це слово разом. У другому реченні слово «перше» вказує на порядок, тобто зберігає значення числівника. Також можемо додати залежне слово. Хтось постукав у моє перше вікно. Ще один аргумент. Тут можемо поставити запитання від іменника. Вікно котре перше. Усе це повинно переконати нас, що цю сполуку треба писати окремо. Це два різних слова. Прийменник «у» та числівник «перше». А зараз іще одне тренувальне завдання. На екрані афіша вистави під назвою «Дві панянки у бік півночі». Як би ви написали тут «у бік»? Разом як прислівник чи окремо як прийменник з іменником?
Проаналізуймо. Чи можемо додати залежне слово? У далекий бік півночі, у невідомий бік півночі. Здається, що так. Також звертаємо увагу на те, що можна поставити запитання «У бік який півночі?». Запитання «який» також підказує нам, що маємо справу з іменником. І це правда. У цьому контексті «у бік» пишемо окремо. Це прийменник з іменником. Розгляньмо типовий тест зовнішнього незалежного оцінювання. У цьому завданні ми повинні визначити, яке з виділених слів треба писати окремо. Читаємо варіанти відповідей. По-особливому, по-зимовому, по-своєму, по-іншому. Міркуємо. Ми знаємо таку модель. Прислівники, утворені за допомогою префікса «по» та суфіксів «ому», «ему», «єму», «и», пишемо з дефісом. Зробити по-нашому, допомогти по-братськи. Якщо не зважати на контекст, то всі слова відповідають цій моделі. А от якщо проаналізувати наші речення, то можна виявити співзвучні сполуки, які треба писати окремо. Аналізуємо. Перше речення. На дворі було по-особливому тихо. Було тихо як? По-особливому. Це прислівник. Пишемо з дефісом. Друге речення. По зимовому небу пропливав місяць. Пропливав де? По небу, небу якому? Зимовому. Вочевидь, зимовому – це прикметник, а отже писатимемо його окремо з прийменником «по». Це і є наш правильний варіант. Щоб бути впевненим на двісті і відсотків, і балів на З Н О, проаналізуймо ще два варіанти. Четверте речення. Сонце хотіло по-своєму розпочати цей день. Хотіло розпочати як? По-своєму. Це прислівник, пишемо з дефісом. П'яте речення. Зима вирішила по-іншому. Зима вирішила як? По-іншому. Це також прислівник, пишемо з дефісом. Вітаю! Щойно ви стали на один бал ближчими до омріяних двохсот. А наблизитися ще на один бал вам допоможе опрацювання конспекту і виконання завдань на платформі. Бажаю вам натхнення!